Невідомий шахрай наживається на допомозі війську. Він оголосив про збір допомоги нібито на ту ж ціль, на яку збирає волонтер з Іванич. Для цього поширює у соцмережах реквізити своєї картки і закликає людей донатити. Насправді він скористався інформацією активіста Івана Мазурка, який збирає гроші на ремонт пікапа чотирнадцятої бригади з Волині.
Трошки масляний фільтр
Колишній військовий пригнав з передової машину, яку розстріляли росіяни, щоб її відновити.
це все вже замінено. Дякуючи одній людині. Проблема ще є з підвіскою ззаді. Вирвало ресору, ресора вже є. Завтра ще дозамовимо там деякі деталі, і це все буде зібрано. Першим ділом потрібно нам завести двигун і зробити підвіску. Коли це все зробиться, далі почнемо до кузовних робіт. І проїхати назад,
Потрібні чималі гроші, тому чоловік оголосив збір. Для переказу дав реквізити власної картки.
того, що ми роботи. Тому прошу всіх небайдужих українців донатити.
І дуже здивувався, коли дізнався, що хтось ще збирає гроші у людей, користуючись фотографією цієї автівки.
Скидають мені ссылку на Facebook, на чудака, який, який збирає на цю машину гроші на свою карту, на ремонт. І він вже навіть назбирав і закрив збір. І типа збираємо далі на наступну. Ну, я вам зараз все скину, то не ведіться, це шахрай. Автомобіль робиться в нас, в Іваничах. От, скоро він буде зроблений.
Організатор збору грошей на ремонт авто для Зе Ес У наголошує, справжній збір триває лише на картку Івана Мазурка, яку ви зараз бачите на своїх екранах. На жодні інші рахунки не донатьте.